Підручників для школярів-шестикласників немає. Ситуація критична, застерігають в міському управлінні освіти. Зокрема, шестикласники повинні навчатися за новою програмою. Раніше Міносвіти відмовилися від підручників, затверджених попереднім урядом. Причина – численні помилки в навчальних посібниках. Наразі з 52 шкільних підручників, за якими мають навчатися учні, надруковано трохи менше половини. Фахівці-освітяни розробляють нові книжки. Чимало з них будуть в електронному вигляді. Однак вони з'являться в мережі інтернет не раніше 1 вересня, аби уникнути піратських друкувань.
На сьогодні ми маємо інформацію, що з 52 назв підручників для 6 класу надруковано у видавництві тільки ще 21 назва. Наразі на сайтах Міністерства освіти немає опубліковано електронних варіантів цих підручників. Вони є, але вони ще в прихованій інформації. Доступ буде тільки з 1 вересня.
Аби вийти із ситуації, фахівці розробляють методичні рекомендації учителям, і вже нині педагоги опановують методику, як працювати з дітьми без необхідних підручників. Електронні вчителі мають надійти в освітні заклади наприкінці жовтня.
Як тільки в електронному варіанті будуть підручники, ну, вчителі зразу нараду, вчителі хай там швиденько конспекти, тому що поки роздрукується до кінця жовтня, то процес не зірвати.
Пілотний проект з навчання школярів за електронними підручниками запустили 2 роки тому. В Івано-Франківську застосування планшетів замість навчальної книги першими освоїли вихованці та вчителі природничого математичного ліцею. Тоді заклад отримав планшети безкоштовно. Тепер передбачається, що батьки учнів самі купуватимуть гаджети. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Окрема тема.